Вітаю! У цьому відео говоримо про властивості рівнобічної трапеції. Це перша частина. Рівнобічна трапеція – це трапеція, у якої бічні сторони рівні. Тож всі властивості трапеції переходять і у властивості рівнобічної трапеції. Крім цього, рівнобічна трапеція має ще й свої властивості. Кути при основі трапеції рівні. Як ви бачите, при більшій основі рівні кути і при меншій основі рівні кути. Наступна властивість – сума протилежних кутів сто вісімдесят градусів. Оскільки кути при основі у рівнобічній трапеції рівні, а ми з вами вже розглядали попередньо, що сума мір кутів, які прилягають до однієї бічної сторони у трапеції, дорівнює сто вісімдесят градусів, кут Б і кут С рівні між собою, кут А і кут Д рівні між собою, тож кут А плюс кут Б буде мати точно таку саму суму мір, як і кут А плюс кут С, як і кут Д плюс кут Б – сто вісімдесят градусів. Діагоналі у рівнобічної трапеції будуть теж рівними. Висота трапеції, що виходить з вершини тупого кута, ділить більшу основу на два відрізки, як ви бачите на малюнку, зелений і червоний. Зелений відрізок буде дорівнювати пів різниці основ, а червоний буде дорівнювати половині суми основ. Наступна властивість. Якщо діагоналі рівнобічної трапеції взаємно перпендикулярні, бачите, перетинаються під прямим кутом, то її висота дорівнює половині сумі основ. Її висота буде дорівнювати половині суми основ, так само, як ось оцей червоний відрізок. А що ще в нас дорівнювало половині сумі основ? Середня лінія трапеції теж дорівнює півсумі основ. І ще одна властивість. При перетині діагоналей діагоналі рівнобічної трапеції діляться на відповідно рівні відрізки. Що це мається на увазі? Діагоналі рівнобічної трапеції перетинаються, і відповідні відрізки при перетині будуть рівними. Тобто відрізок А О буде дорівнювати відрізку О Д, відрізок Б О буде дорівнювати відрізку О С. Ви записали собі формулювання цих властивостей і поруч зобразили малюночки, яким вони відповідають. А нам час розв'язувати задачі.
Перша. Висота рівнобічної трапеції, проведена з вершини тупого кута, ділить більшу основу трапеції на відрізки два сантиметри і сім сантиметрів. Знайдіть основи трапеції. Традиційно розв'язувати задачу ми починаємо із аналізу умови і з побудови малюнка до цієї задачі. Конкретно нам трапецію не задали, позначимо її А, Б, С, Д, нехай саме вона і є задана рівнобічна трапеція. Вказуємо в дужечках, які відрізки є основами цієї трапеції. А Б дорівнює С Д, це означає, що вона рівнобічна. Далі мова йдеться про висоту трапеції. Ми будуємо на нашому малюнку висоту, наприклад, Б Е. Ви знаєте, що висота завжди йде під прямим кутом. Вона перетинається із більшою основою у точці Е, нехай це буде точечка Е. Тоді ми можемо сказати, що відрізок А Е – це два сантиметри і відрізок Е Д буде дорівнювати сім сантиметрів. Треба знайти основи трапеції. Щось ми щойно проговорювали про висоту, проведену з вершини тупого кута, і про довжини відрізків, на які вона ділить більшу основу. Ось саме оця властивість буде допоміжною нам при розв'язуванні цієї задачі. Тобто висота трапеції, що виходить з вершини тупого кута, ділить основу на відрізки, менший з яких дорівнює піврізниці основ, а більший буде дорівнювати половині суми. Тож скористаємося нею. Відрізок А Е, відповідно до даної властивості, дорівнює піврізниці основ даної трапеції. Тобто від основи А Д віднімемо основу Б С і поділимо на два. В даній формулі А Е у нас дорівнює два, тобто відома величина. А Д – це більша основа, а вона складається із двох відрізків А Е і Е Д. Тому за основною властивістю довжини відрізка вона дорівнює дев'ять сантиметрів, значить відома. Отже, залишилося нам знайти тільки меншу основу. Ну і виразимо Б С із цієї формули. Підставимо значення відрізків і отримуємо, що менша основа дорівнює п'ять сантиметрів. Таким чином маємо менша основа п'ять сантиметрів, більша основа дев'ять сантиметрів. Спробуйте самостійно вивести Б С із даної формули.
Наступна задача. Менша основа рівнобічної трапеції дорівнює бічній стороні, а діагональ перпендикулярна до бічної сторони. Знайдіть кути трапеції. Знову у нас справа іде з рівнобічною трапецією. Сказано, що менша основа дорівнює бічній стороні. Десь ми вже з таким зустрічалися, що менша основа дорівнює бічній стороні. Тобто трикутник А Б С рівнобедрений у нас. Діагональ перпендикулярна до бічної сторони. Треба знайти кути трапеції. Які властивості рівнобічної або звичайної трапеції ми можемо тут використати? Оскільки нам треба знайти кути трапеції, то пригадаємо, що у рівнобічній трапеції кути при основі рівні. Далі у нас є діагональ, і у нас є рівнобедрений трикутник, який ця діагональ відітнула. Коли таке буває? Таке буває, коли ця діагональ є бісектрисою гострого кута, тобто бісектрисою кута А. Скористаємося цією властивістю. Для того, щоб знайти кути трапеції, можливо, нам знадобиться іще властивість про те, що сума кутів трапеції, які прилягають до однієї бічної сторони, разом дають сто вісімдесят градусів. Це ті перші властивості, які прийшли на згадку. Починаємо їх застосовувати. І так, якщо кути при основі у трапеції рівні, то кут А дорівнює кут Б. Оскільки діагональ трапеції є бісектрисою її гострого кута, то бічна сторона трапеції дорівнює її меншій основі. Ми скористаємося оберненим твердженням. Так як менша основа дорівнює бічній стороні, то діагональ А С буде і бісектрисою кута А. Отже, маємо, що кут С А Д вдвічі менший за кут С Д А. Ви бачите, що ці два кути потрапляють у прямокутний трикутник. Недарма ж нам сказали, що діагональ перпендикулярна до бічної сторони. А ви знаєте, що сума гострих кутів у прямокутному трикутнику дорівнює дев'яносто градусів. Отже, маємо рівняння. Кут С А Д плюс кут С Д А дорівнює дев'яносто градусів. На основі цього твердження ми можемо скласти рівняння. Х додати два ікса дорівнює дев'яносто. Таким чином ми зможемо знайти величину кута Д. Кут А буде точно такої ж градусної міри. А щоб знайти кут Б, ми скористаємося ось оцією властивістю. Спробуйте самостійно проговорити і записати розв'язання цієї задачі. А я тоді поділюсь своїм.
Переходимо до третьої задачі. Знайдіть кути рівнобічної трапеції, якщо протилежні її кути відносяться як чотири до п'яти. І знову починаємо з побудови рівнобічної трапеції. І задано нам протилежні кути. Нехай це будуть кути А і кути С. Знайти нам треба всі кути трапеції, а задані нам протилежні. Тож скористаємося властивістю кутів рівнобічної трапеції про те, що сума протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, і про те, що кути при основі трапеції рівнобічної рівні. І так, у нас кут А і кут С не були задані в умові задачі, але за побудовою ми бачимо, що вони протилежні. Тоді це саме про них сказано, що вони відносяться як чотири до п'яти. Ми маємо пропорцію, яка засвідчує відношення мір цих кутів. І знаємо за властивістю протилежних кутів рівнобічної трапеції, що їхня сума сто вісімдесят градусів. Було б добре скористатися цією рівністю, але замість кута А і замість кута С нам немає чого підставити. У нас відсутні градусні міри цих кутів. Зате відомо, скільки частинок займає кожен із них. Тож позначимо міру однієї частинки за х. Тоді кут А, який дорівнює чотирьом частинкам, дорівнює чотири ікс градусів, а кут С п'ять ікс градусів. Саме ці міри підставляємо у дану формулу. Розв'язавши рівняння, маємо, що міра однієї частинки або значення коефіцієнта пропорційності дорівнює двадцять. Тоді кут А дорівнює вісімдесят градусів, а кут С дорівнює сто градусів. Ми знайшли два кути. За властивістю кутів при основі рівнобічної трапеції, кут А буде точно такий самий, як і кут Д, а кут С має таку ж саму міру, як і кут Б. Тож задача розв'язана. На цьому ми зупинимося у першій частині. Повторіть властивості рівнобічної трапеції, повторіть розв'язування задач, розглянутих у відео. Успіхів вам, па-па!